Які позиції потрібно підсилити топ-клубам до завершення літнього трансферного вікна? Манчестер Сіті – правий захисник. Зараз у клубі лише один номінальний правий захисник – Ріко Льюіс. Також Гвардіола вже перекваліфікував Матеуша Нунеша, але входити в сезон з Нунешем та Льюісом на цій позиції доволі ризиковано. Ідеальні кандидати – Тіно Лівраменто з Ньюкасла та Андреа Камб'язо з Ювентуса. Ліверпуль – центральний захисник. Поки діючі чемпіони Англії збираються підписати вже другого центрфорварда, у команді лишили всього три центральних захисника: Вірджил Ван Дейк, Ібрагіма Конате та Джо Гомес. Ідеальні кандидати – Марк Геї, у якого залишився рік по контракту, та Ілля Забарний, який однією ногою в ПСЖ. Манчестер Юнайтед – центр-форвард. Зараз у команді на цю позицію претендують Хойлунд та Зіркзе, у яких на двох 7 голів у минулому сезоні АПЛ. З ідеальними кандидатами тут важко. На мою думку, таким був Віктор Осімен, але він перейшов у Галатасарай. Тому зараз клуб веде Беньяміна Шешко з РБ Лейпцига, але в мене є сумніви стосовно нього. Челсі – воротар. Роберт Санчес чергує успішні матчі з провальними і точно не виглядає на основного воротаря рівня Челсі. Ідеальні кандидати – Джанлуїджі Доннарумма, який близький до відходу з ПСЖ, та Грегор Кобель з Борусії Дортмунд. Також можна розглянути Андрія Луніна. Баварія – центр поля та фланг атаки. В ідеалі потрібен універсальний футболіст, який може зіграти і там, і там. Адже Джамал Мусіала травмований, а на флангах незрозуміло в якій формі Серж Гнабрі та Кінгслі Коман. Ідеальні кандидати – Крістофер Нкунку з Челсі та Хаві Сімонс з РБ Лейпцига. Тож чи погоджуєтесь ви з цими позиціями та кандидатами, та які клуби потребують підсилення ще? Чекаю на вашу думку в коментарях.